Ваші оплески, будь ласка, Light Dance Company та школа моделей Art Models. На
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
моделей Art Models. Футболістів на поле супроводжували маленькі.
Ну, переходимо до складу гостів. У воротах номер перший Антон Яшков, захист одинадцятий Максим Боровець, сьомий Сергій Козир, капітан команди, дев'ятнадцятий Андрій Семенко, двадцять другий Юрій Ткачук, п'ятий Олександр Поздєєв, десятий Євген Морозко, восьмий Сергій Зуєвич, двадцять третій Ярослав Вишняк, двадцять четвертий Іван Кривошеєнко, сімнадцятий Олександр Бондаренко, найкращий бомбардир другої ліги на даному етапі, ну і головний тренер Руслан Костишин.
Зараз команда з кожним днем додає і з кожним матчем більше стає гра осмисленою.
Вже на лівому фланзі, Кривошеєнко має зону, цього не потрібно давати футболістам Вереса. Передача в штрафний майданчик, повз ворота б'є Бондаренко. Подивіться,
Та є, треба, як на мене, не боятися, тим більше біля чужих воріт, не боятися проявити цю майстерність. Зараз помилка, помилка в захисті і
Морозко пробачає зараз, просто пробачає господарів поля і знову з улюбленого нашого флангу, правого флангу захисту.
ну, тут була помилка.
Момент гостей. Козир пробиває, рикошет і нуль один. нуль один, Колос виходить вперед. Нещасливий рикошет для Вереса.
Ну що, розступилася стінка. Зараз подивимося повтор. Розступилася стінка під час удару. Удар, удар був, в принципі, не, не вийшов удар у Поздєєва.
У Козира, у Козира.
У Козира, пардон. І
Сергій Козир, капітан команди. Давайте ще раз подивимось. І навіть, здається, у своїх влучив.
так, ну, рикошет.
Мова по прямий удар. Морозко б'є, ну і що? Ну це вітання до голкіпера прямим ударом. Ну це помилка Ігоря Нагірного і Морозко. Морозко Євген забиває другий м'яч. Як би це боляче не було для народного клубу, проте такі помилки ніхто не пробачає.
Слід сказати, що вже можна, я думаю, тепер вже можна робити висновки. Значить, сьогоднішній матч.
Ну і ще одну заміну зараз буде робити Олег Лутков. Третя заміна. Каськов. Артур Каськов. Гравець, який...
Його. І е, зараз Вересу залишається лише боротися за престиж, боротися за м, симпатії публіки і, і принаймні не пропустити третій м'яч, це теж було б непогано.
Ну от Василь, ви бачили, Коропецький зараз накрутив свого суперника. Морозко в штрафний майданчик і що? три нуль. нуль три. Колос забиває. Зуєвич, якщо я не помиляюсь, забив цей м'яч, номер восьмий.
Ну, я згадаю, що навіть теоретично
Або, або можливо, дев'ятий Коропецький. Зараз давайте подивимось повтор.
Коропецький доробив передачу.
Зуєвич. Зуєвич, як ми і думали, гравець серйозно один з, напевно, найбільш майстерних, да?
Так.
Деревльов пробиває. Яшков Антон на місці. Дуже непогано сьогодні проявив себе воротар Колосу, до нього ніяких питань немає. Де потрібно був, він виручав свою команду.
Ну,
Відповідає повністю тому, що відбувалось. два нуль, два один, один, я згоден. Але три нуль така дуже серйозна перевага. Просто бачимо, що після шістдесятої хвилини, як ви сказали, у Колоса, в принципі, все пішло.
не вистачає майстерності рівнянам. Ну і зараз міг одинадцятиметровий призначати арбітр, але я думаю, що могли із гри забити четвертий м'яч. Абсолютно розвалилася гра у Вереса, і це означає те, що команді модно так купувати. У нас третя поразка і третя поразка від команди, яка вища за нас за майстерністю.
Ну що, Фащій дає е, фінальний свисток цього матчу. Та Микола Несенюк. На все добре, щастя, кохання та миру.
Все найкраще.